Це новорічний набір іграшок на ялиночку. Це ось куля, оксамитова куля, прикрашена стразами. Розмір кулі десять сантиметрів. А це дзвіночок, теж оксамитовий, прикрашений стразами. Це дуже гарний медальйон. З одного боку він прикрашений стразами, а з другого боку має дуже гарну брошечку. Це теж такий же медальйон. І крапелька. Оксамитова крапелька, прикрашена стразова, оксамитова. Дуже гарний набір, дуже.